ТЦК вже просто заїбали. Є в мене знайомий, в якого невеличкий цех по деревообробці. Так от, раніше ТЦК до нього заходили і йшли прямо в кабінет і казали: якщо ви не хочете, щоб ми забрали у вас людей, дайте грошей на 20 літрів бензину, дайте грошей на 20 літрів солярки. А тепер нова схема. Слухайте. Якщо ви не хочете, щоб ми забрали у вас людей, а ми це можемо зробити прямо зараз і в секунду повністю ваших всіх людей забрати, і ваш бізнес просто стане. Тоді вам потрібно дати об'яву і запросити на роботу людей. Назначити дату співбесіди, і на цю дату приїдемо ми і позабираємо новеньких. І каже, поставили мене перед дилемою, чи бути гандоном перед своїми, чи бути гандоном перед чужими. Каже, сижу і вахує.